Чому аграрій має обрати цю машину порівняно з звичайним класичним розкидачем?
Це в першу чергу продуктивність. З приводу якості розподілу добрив, в нас є машини, які повністю з цим справляються, які аналогічні до цього механізму, але тут ємкість 9400 літрів, це зменшення по кількості завантажень. Тобто кожне завантаження – це втрата часу на краю поля. Тобто це однозначно продуктивність агрегату, в першу чергу. Сьогодні на стенді від компанії KUHN Україна представлено причіпний розкидач мінеральних добрив. Чим він цікавий? Тим, що він має об'ємну вагу 9400 літрів, тобто це мінімальна кількість заправок, максимальний період, максимальний час агрегату в роботі. Агрегатується з трактором, починаючи від 200 кінських сил, тобто 200 кінських сил буде більш ніж достатньо для роботи з даним агрегатом, з повним його завантаженням. З досвіду, з того, що ми практикували, з того, що ми пробували, з даною потужністю трактора агрегат може працювати швидкістю 15-17 км на годину. Трактора по потужності більш ніж достатньо. Звісно, якщо це буде більш потужний трактор, можна виходити на більшу продуктивність, на більшу робочу швидкість. Для малопотужних тракторів машину обладнано системою пневматичного гальма, тобто ми розуміємо, що 9400 кг – це вага добрив, плюс вага машини близько 4 тонн. Ну, відповідно, розуміємо, що з тракторами малої потужності нам потрібно на косогорах якимось чином зупиняти цю машину. Тому тут встановлено пневмогальма, є можливість установки гідрогальм. По системі приводу дана машина приводиться в рух приводом від карданного вала. Є модель з гідроприводом. Тут ми використовуємо карданний вал. Чому прийнято таке рішення? Для того, щоб знову ж таки зменшити потужність трактора. Малопродуктивні трактора мають меншу продуктивність робочого гідравлічного насоса. Відповідно, за рахунок цього ми зменшуємо його продуктивність. Тобто все, що в нас приводиться в даному агрегаті від гідравліки трактора, це лише транспортер. Транспортер, який подає добриво безпосередньо в задню частину розкидача, безпосередньо в саму робочу зону. Тобто всередині знаходиться транспортер, який постійно рухається, він рухається на вальцях. Вальці легко доступні, легко обслуговуються, всі точки обслуговування, їх небагато, всі точки обслуговування позначені Такими от наклеїчками, тобто все доступно, все зрозуміло, де що і як робиться. Транспортер ми використовуємо гумовий, тобто це нитка, це прорезинена нитка. Ті транспортери, які використовуються на прес-підбирачах компанії KUHN, тобто він, звісно, ширший, він довший, але матеріал той самий, він перевірений часом. Ось це гідропривід самої ленти. До речі, продуктивність гідравлічного насоса, яку потребує даний агрегат, всього-навсього 30 літрів на хвилину. Насправді це невелика продуктивність, ну і знову ж таки це зроблено для роботи з малопродуктивними тракторами, починаючи з 180-200 кінських сил. Транспортна стрічка рухається тільки в тому випадку, коли ця частина спорожнюється. Тобто сюди постійно поступає добриво, там всередині стоїть два датчики, і кожен з датчиків сигналізує про наявність або відсутність добрива, ну, безпосередньо в самому розкидачі. Сам розкидач з системою EMC, в принципі, той, який в нас використовується на розкидачах 40.2 і 50.2. Тобто на кожному диску ми постійно бачимо поток, ми постійно зважуємо добриво на кожному з дисків. Даний розподілювач обладнано системою Телемат. Що дає нам дана система? Ми можемо з гарною якістю працювати по краю поля. Тобто, коли під'єднується ця система, потік добрив налаштовується, ну, на ту ширину, яку ми встановили на даному обладнанні. Воно, до речі, дуже зручно, бункер обладнано гідравлічним закриттям або відкриттям шторки. Агрегат обладнано необхідним освітленням, обладнано драбиною для зручного завантаження агрегату. У цього розкидача є 4 точки зважування, тобто він розуміє постійно, яка кількість добрив в йому знаходиться. Плюс, як я сказав, є система зважування на тарілках за рахунок прокручування торсіонів. Ми постійно регулюємо норму внесення, тобто постійно відбувається коригування норми внесення, ну, відносно в залежності від швидкості, в залежності від норми і так далі. Дана машина здатна працювати варіативно. До речі, є практично безступеневе відключення секцій.
Чи повторює колія даної машини колію трактора?
Да, так, колія даного агрегату повністю відповідає ширині колії трактора. Тобто вона так підібрана, що агрегат рухається за колією трактора. Також в компанії KUHN є агрегати аналогічного типу з гідравлічним приводом, і в тих агрегатах можливо встановлення поворотної осі. Тобто поворотна вісь нам дає більш точне слідування за колією трактора.
З приводу якості розкидання, цей розкидач можна вільно назвати розподілювачем мінеральних добрив. Чому розподілювачем? Тому що якість, ну, тут дуже гарна якість розподілення. Тобто це також закладалось дослідами, розкладалися спеціальні лотки, робились вимірювання. Ну, і відповідно, за рахунок цього йде точний розподіл добрив по робочій площі агрегату. Тому цей агрегат, мабуть, більш правильно називати розподілювачем мінеральних добрив.